Друзі, всім дай Боже. Сьогодні буде досить цікаве відео. Як ви знаєте, я робив двигун тракторі і зараз його обкатую. І відповідно треба трохи дати якоїсь нагрузки, а оскільки літо, то нагрузки нема дуже на чому дати. Тому, друзі, буде у нас оранка. Невелика оранка, десь сотиків 7-10, ну, до 10 сотиків, одним словом, буде. І їду орати своїм трактором, плуг буду брати не свій, бо мій треба трошки підремонтувати. Тому поїду своїм. Трактор вже підготовлений. От така, друзі, навіска. Також хочу нагадати, що маємо таку навіску в продажі. Можна купити як з яблучками, так і без. Ну, це ми вже самі собі докупляли, доварювали. І тут пластини треба буде вставляти, якщо купляти, то вставляти такі пластини, якщо придумувати, бо МТЗовська має розширення. Товщина такої навіски 20 мм. Можна купити з яблучками, можна купити без. Без яблучок ціна 4 тисячі гривень пара. З яблучками ціна 5 тисяч гривень. Досить нормально себе показує ця навіска. Вона є ще мого колеги на іншому тракторі, на двох його тракторах, то він і дископлуг нею тягає, і культиватор великий тягає, і плуг в нього більший, ніж в мене, теж і тягає, і все без проблем, все справляється. Так що, друзі, от такі штуки. А по плужкове, тут його треба буде підробити, тому я свого плуга не беру. Треба буде поміняти всі леміші. Оці грудинки треба поміняти. Ну і польові дошки. В кожному відео мені пишуть, що в мене нема польових дошок. От їх так само треба буде тут поміняти. Так що, друзі, не переключайтеся, ставте моцного хлопського лайка, а ми заводимо трактор і газуємо підчіпляти плуг чужий і в поле. Масу включили. Бляха, ту масу вже <laughs> треба ту масу вже зробити як має бути. І їдемо в поле. Камера включена. Заднього виду. До речі, є відео вже на каналі, як ми камеру встановлювали. Попереднє відео. Зараз я посилання десь на неї тут скину. Десь воно на екрані зараз вискочить. Так що, друзі, погнали. Де та шоста у нас? Є. Не шоста. Шоста.
Ну що, друзі, отака вийшла маленька оранка. Трохи дав трактору, як то кажуть, просратися. Тут трохи мені, не трохи, <laughs> зле, плуг не ліз в землю. Поки я його регульнув, скінчилося поле. І буде отак. Ми то культиватором той горіх прикриємо. Добре, що то не калим, не <laughs> поїхав на калим, бо за таке з поля виганяють. Так що тут просто треба було переорати, щоб воно не заростало. До зими, певно, буде ще раз <clears throat> переорювалося. Трактор тягне. Тягне як має бути. Так що, друзі, якщо це відео було для вас цікаве, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.